Доброго дня! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні ми будемо готувати пасту з кабачками. А якщо виразитися нашим простою мовою, то сьогодні ми приготуємо макарони з кабачками. Для цього всієї страви нам знадобляться не так багато інгредієнтів. Звичайно, це кабачок, це макарони на ваш смак, які ви захочете. Потрібна цибулина, твердий сир і зелень. От. Для цього всього не потрібно багато інгредієнтів. Зараз ми будемо готувати макарони з кабачками. Для початку потрібно відварити макарони, порізати кабачок, порізати цибулю. От з чого ми почнемо. Поставимо, хай макарони відварюються, і будемо різати цибулю та кабачок. Цибулька вже порізана от такими недрібними шматочками, і вона буде ще піджарюватися. І тепер будемо різати кабачок. І так, кабачки у нас вже також порізані, от такими кубиками невеличкими. Ну, хто як любить, хто може порізати більшими, хто меншими. Можна і потерти на тертості, ну то хто як більше любить. Так, зараз ми ставимо макарони вариться, вода вже закипає. І також починаємо піджарювати цибульку на олії. Будемо піджарювати. Також посолити ж не забуваємо, звичайно, це все. Хто може любить перчики, поперчити можна. Так що ставимо все варитися та піджарюватися. А допоки в нас піджарюється цибулька і варяться макарончики, ми поріжемо зелень, підготуємо. В якості зелені сьогодні використовую петрушку. Також можна використовувати окріп, зелену цибулю, ну, всі зелень, хто яку забажає. Сьогодні в мене є петрушка. То буду використовувати петрушку. От. Так, і також, поки це все робиться, ми візьмемо сир, потримо на терці. Підготуємо заранше всі інгредієнти. Доки там вариться, жариться.
Все готово. Як бачимо, макарончики вже скоро закиплять, це добре. Цибулька вже така ніжно піджарена. Я не люблю сильно зажарену цибулю, тому зараз вона ніжно така прижарена. І ми тепер додаємо сюди кабачки. Отак рівномірненько кабачки. І також не забуваємо зверху посолити кабачки. Ну, хай вони жаряться, напускають сік. Як бачимо, кабачки вже з цибулькою тушаться, вже також вони такі гарні, розламлюються, сильно не пережарені. Тепер ми сюди додаємо відварені наші макарони. Отак, посипаємо. Хай вони ще на невеличкому вогні трішки протушуються разом. Хвилини 2-3. 3 хвилинки вже пройшло. Протушилася вермішель із кабачками. Далі залишилося небагато. Беремо твердий сир і притрушуємо зверху. Притрушуємо твердим сиром. Гарненько так. Все, що порізали туди. А зверху сиру ми нашу зелень додаємо. Петрушечку. Яка красота. І красота, і смакота. От. Далі накриваємо кришечкою і ще на малому вогні 2-3 хвилинки, щоб наш твердий сир розтав. Ну от таку красу ми отримали. Все вже розтав сир твердий. Ну і що саме головніше, потрібно спробувати на смак. Як все смачно. Поєднання кабачка, якраз такий м'якенький, соковитий, з макарончиками. Сир дає своїй пікантності, елегантності. Ну і петрушка, звичайно ж.
Все досить смачно. Досить смачно. Рекомендую вам приготувати дану страву. Досить смачна. Готується досить легко. Може приготувати будь-хто. Як ви бачите, я її зміг приготувати, дану страву. Так що смакуйте, всім приємного апетиту, смачного. Ви були на телеканалі LaSyshka. Пишіть в коментарях, чи готуєте таку страву. Ставте вподобайки під відео, а також не забувайте підписуватися на канал LaSyshka. Всім смачного!